Привіт! Ось ми і підходимо до кінця частини курсу, яка стосується роботи з ресурсами, даними та файлами. На даний момент тобі відомо і як працювати з потоками, і з файлами та файловою системою, і з серіалізацією в Java. Так, серіалізація, як було зрозуміло з минулого уроку, це не зовсім про файли або ресурси, але це важливий інструмент, який стосується в першу чергу відображення та перетворення даних. Сьогодні говоримо про таку важливу тему, як архівація. Думаю, всі знають, що це таке, але давай нагадаю. Архівація – це процес компресії, тобто зменшення розміру файлу для оптимізації використання дискового простору або для зменшення об'єму даних, які треба передати без втрат цілісності або з ними. Поширеними методами архівації є R L E, кодування довжини серії, та словниковий підхід. R L E – це базовий метод, коли послідовності повторюваних даних, так звані прогони, зберігаються як одне значення і підраховується. Наприклад, D D D D стає чотири D. Словниковий підхід трішки схожий, він теж працює, ідентифікуючи послідовності повторюваних даних, але представляючи їх за допомогою певних кодів. Замість того, щоб зберігати повторювані послідовності кілька разів, стиснення зі словником зберігає їх один раз і звертається до них за кодом, коли вони повторюються знов. Це відбувається не завжди як очікувано, і результат дуже залежить від обраного алгоритму, проте приблизний результат та ідею роботи, я думаю, я доніс. Варто зазначити, що для різних типів файлів використовуються різні алгоритми, щось краще з відео, а щось з текстом. Відповідно, у процесі розархівації кодуванні довжини серії умовні чотири D перетворюються на D D D D. Зі словниковим підходом, як я й сказав, ситуація схожа, але тепер ми звертаємось до словнику, де лежать пари ключ значення у вигляді коду та реального значення, і змінюємо коди на відповідно ці значення. Це не всі технології архівації, якщо цікаво, шукай в Google, але для нас сьогодні, як саме працює архівація, не принципово, оскільки за нас все буде робити Java. Просто якщо запитують на співбесіді про технології архівації, цих двох прикладів буде вдосталь. Для роботи зі стисненням в Java є доволі багато підходів. Використання ZipInputStream, ZipOutputStream, gzip InputStream, OutputStream, використання Inflater, Deflater або використання чисельних сторонніх бібліотек. І вже на цьому етапі важливо зазначити, що ZipInputStream та ZipOutputStream використовують усередині Inflater і Deflater відповідно. Виходить, що Deflater – це більш низькорівневий інструмент для архівації і часто достатньо знань та застосування ZipOutputStream. Проте у цьому уроці я покажу обидва варіанти і розкажу, як застосовував Deflater та Inflater на практиці.
У цьому уроці я не буду перелічувати всі методи відповідних класів, а лише покажу практичне застосування того, що дійсно треба. Якщо знати та розуміти методи класів Input, Output Stream, File та Files може бути важливим, то архівація доволі специфічна тема, але сильно стандартизована. Майже у будь-якому випадку процес архівації буде побудований на отриманні байтів файлу або якогось рядка і їх подальша компресія. На цьому слайді представлено код архівації текстового файлу з використанням FileOutputStream та ZipOutputStream. Константні змінни SourceFilePath та ArchiveFilePath – це просто рядки зі шляхом до цільових файлів. Як бачиш, увесь процес архівації побудований на створенні ZIP-entry з текстового файлу та його буферному записі до ZipOutputStream, тобто до архіву. Насправді нічого складного, і код саме архівації займає всього вісім рядків. Код розархівації з ZipInputStream може виглядати трохи складніше, тому що на цьому етапі нам важливо знати, що всередині лежить не тека, а саме файл. Якщо нам потрібно розархівувати файли з теки, це потрібно робити рекурсивно, тобто заходити до неї, якщо є ще теки всередині, заходити до них і розархівовувати файл за файлом та підніматися по ієрархії файлів угору. Проте у даному випадку нас цікавить один файл, це точно не директорія, тому ми з використанням методу FileOutputStream записуємо буферизовані дані до текстового файлу. Зверни увагу, ми знову використовуємо саме FileOutputStream, тому що ми в обох випадках наповнюємо файл, просто спершу архівний, а потім текстовий. Проте під час архівації я використовував ZipOutputStream, оскільки я записував до нього, а зараз ZipInputStream, оскільки я читаю з архіву. Стоп-стоп, я чітко сказав, один файл, не директорія. А якщо все ж таки директорія? Часто потрібно архівувати саме декілька файлів, це може бути тека, яка містить інші теки, або просто тека з купою файлів. І дійсно у такому випадку ситуація дещо складніша і вимагає рекурсії. У цьому випадку ми маємо подивитися на кожний окремий файл теки. Якщо це простий файл, зробити його zip-entry на тому ж місці, де знайшли. А якщо тека, заглибитися в неї. У ній повторити те саме, файли архівуємо, в теки заходимо рекурсією тощо. У кінці ми будемо в найбільш глибокій теці, яка вже не має інших тек, а тільки файли, і архівуємо їх. А потім почнемо підніматися рекурсивно вгору. Як працює рекурсія з дуже простими схемами та поясненнями, я розказав у минулому курсі, посилання на відео буде зверху. А код пропоную поставити на паузу та роздивитися самостійно, оскільки технічно нічого нового немає. Іноді нам хочеться, аби архівація пройшла швидше, а іноді нам важливо зберегти як можна більше місця на диску. У цьому нам допоможуть рівні компресії із ZipOutputStream.
Після створення об'єкта цього класу в блоці try with resources або поза ним ми можемо викликати метод setLevel, який приймає числа від одного до дев'яти або значення константи з класу Deflater. Ну, насправді від нуля, але це означає, що архівація не відбудеться, а просто буде створено zip-файл з тими ж даними, які і були. На слайді приклад використання максимальної та мінімальної компресії та різниця в часі між ними. Як бачиш, на останньому скрині даних майже удвічі більше, а часу витрачено менше на двадцять відсотків. Варто зауважити, що це директорія з текстовими файлами, а для текстових файлів проводити архівацію доволі легко, тому для інших форматів файлів рівень архівації та швидкість можуть, на жаль, не так вражати. А тепер питання. Тут ми працювали з файлами, з директоріями і таке інше. А якщо у нас є якісь об'ємні дані, наприклад, JSON, колекція об'єктів або просто рядок, і нам потрібно архівувати їх і відправити, наприклад, по мережі на інший сервіс. Це не проблема. Проте замість FileInputStream потрібно перетворити текст рядка на байти і через байтовий потік скласти до архіву. З рядком все просто: виклали getBytes, записали в ZipOutputStream, маємо новий масив. Потрібно назад, не проблема, розархівували і зробили з байтів рядок. Щодо архівації Java об'єктів поговоримо трохи згодом, але якщо пригадати серіалізацію, то можна все зрозуміти і так. Наступними інструментами є Deflater та Inflater. У своєму використанні вони схожі на минулий приклад, проте варто розуміти, що Deflater та Inflater не дають таких розширених готових можливостей для архівації файлів та директорій, як це дає нам ZipInputStream. Клас Deflater не створить для тебе одразу файл архіву. Ці класи надають низькорівневі методи для стиснення даних. Загалом це виглядає скоріш як отримання байтів джерела, їх стиснення та зберігання в іншому масиві. Робота з файлами чи окремими типами даних для Deflater та Inflater не важлива, головне отримати байти та стиснути їх. І так, як я й казав, наші ZipOutputStream та ZipInputStream використовують Deflater та Inflater відповідно. Під час створення Deflater для виконання архівації ти можеш вказати рівень компресії, який тобі необхідний. Як я й казав, якщо треба стиснути дані більше, аби отримати вихідний об'єм менший, скоріш за все потрібно буде витратити більше часу на сам процес компресії. І навпаки, якщо вихідний розмір можна лишити таким самим або просто мінімально стиснути, швидкість буде вища. Так, тепер щодо стиснення з Deflater. Потрібно створити його об'єкт, встановити рівень стискання, покласти масив байтів вхідних даних і викликати метод finish. Цей метод означає, що дані відправлено і потрібно виконати стиснення. Далі з використанням байтового буфера дані можна записати в байтовий масив і передати його по мережі, або зберегти десь у системі у файлі. Метод end схожий на close, проте Deflater не реалізує інтерфейс Closeable, тому не ініціалізується всередині try і має бути закритий вручну у блоці finally. Як бачиш, код виглядає складніше, оскільки все виконується на доволі низькому рівні.
Декомпресія за тими ж правилами. Створили inflater, передали туди масив стиснутих даних і почали читати декомпресовані дані через ByteArrayOutputStream. Єдине, чого немає, це методу finish, і так само end у блоці finally. У цьому прикладі я спеціально використовую метод з минулого слайду, аби компресувати та декомпресувати одні й ті самі дані, і потім порівняти їх методом equals. Як бачиш у консолі, все пройшло успішно. У тебе виникло питання, у чому принципова різниця між цими двома підходами? Дійсно, з одного боку код різний, з іншого результат та ідея застосування майже та сама. По-перше, оскільки input-output stream використовують під капотом Deflater та Inflater, можна сказати, що ресурсні потоки більш високого рівня, а Deflater та Inflater низького рівня. І це так. По-друге, ZipOutputStream дає можливість працювати з файлами з розширенням ZIP, у той час як Deflater орієнтується на те, що отримає масив байтів. І по-третє, ZipOutputStream та ZipInputStream є ресурсами і реалізують інтерфейс Closeable, у той час як Deflater та Inflater ні. Тому я б сказав так: якщо нам треба працювати з файловою системою, створювати фізичні архіви і задача саме в архівації, твій вибір ZipOutputStream, ZipInputStream. Якщо ціль компресія даних, де у тебе є певний рядок або щось у програмі, що треба зменшити у розмірах, то, звісно, Deflater Inflater. А тепер, коли ти знаєш про ці два рішення та різницю між ними, повернемось до об'єктів. З об'єктами додається два кроки. Потрібно, щоб об'єкт був таким, який можна серіалізувати, і для класу об'єкту потрібно написати метод серіалізації, який ми можемо викликати, аби отримати байти цього об'єкту. Приклад такого серіалізатора на слайді. Як бачиш, метод приймає serializable, тому він буде працювати для об'єктів будь-якого класу, які можна серіалізувати. Відповідно, байти з цього метода відправляємо так само, як і байти рядка з минулих слайдів. Для розархівації також зайвий крок, оскільки спочатку буде розархівація, а потім отримані всі байти потрібно буде переводити назад в об'єкт. Про те, як це зробити, ми вже говорили в уроці про серіалізацію. Але головне, що тут треба помітити, це те, що мені не треба архівувати щось і робити файл. Я просто хочу зберігати стан класу та компресувати його, чи щоб зберегти місце, чи щоб передати кудись. Звісно ж, так само можна зробити і з класом ZipOutputStream і передати відповідне значення в ByteArrayInputStream, але навряд чи для описаного вище прикладу буде необхідна така обгортка, як ZIP. Щодо декомпресії, все так само, як і з zip-файлами або рядками, тільки треба ще додати знання з десеріалізації. Як бачиш, я застосував метод для стиснення об'єкта, потім, так би мовити, стиснуті байти поклав у inflater І декомпресовані байти склав у масив, а далі справа десеріалізації, якщо треба, став відео на паузу. Окрім доволі банального прикладу застосування стиснення даних у вигляді того, що треба займати менше місця, випливає ще одне цікаве застосування. Уяви, що тобі треба відправити десять файлів на іншу систему, або завантажити десять файлів. Хай вони будуть дуже маленькі, але їх десять. Так можна зробити десять викликів тієї системи і відправити все окремими файлами. Але чи не навантажить це сторонню систему надто сильно? А якщо таких файлів буде сотня чи тисяча? Так, ми можемо скласти все у теку, але пригадай, що тека – це не файл, це просто певний умовний шлях до файлу, певна структура, яка дозволяє зручніше працювати з файлами, шукати їх тощо. Але завантажити теку як таку ми не можемо. Так, думаю, ти все розумієш, я пропоную зробити архів. І дійсно, якщо тобі доводилося качати декілька файлів з мережі, вони були саме в архіві. Чому? Бо архів – це файл, це не тека для системи, а звичайний файл, такий як T X T або P N G. І відповідно його можна передати. У цьому випадку нас навіть не цікавить компресія, оскільки ми знаємо, що файли маленькі, і процес стиснення буде лише займати зайвий час. Тому достатньо зробити звичайний ZIP, що містить усі наші файли, і ми зможемо успішно його передати. Крім того, тримай в голові, що надурити систему не вийде. Ти або платиш процесорним часом, тобто часом на створення архіву та його розпакування, або твої дані займають більше місця. Треба зберегти місце – стисни, треба швидше виконувати обчислення – лишай як є. Мало місця на диску сервера – стисни. Процесор на сервері навантажений – лишай. А тепер розкажу проблему із життя. Відбувається спілкування між двома серверами. Сервер А викликає сервер Б, причому доволі часто в межах одного методу, і даних віддає немало. Тобто в певний момент часу у нас є масив об'єктів, які треба віддати на сервер Б. Через те, що об'єкти доволі великі, колись було прийнято рішення віддавати їх ітеративно, тобто один за одним. Виходить, сервер А ітеративно віддає на сервер Б великі об'єкти і чекає відповіді. Очікування відповіді критично важливе, така специфіка. Насправді ця ситуація пов'язана з просто поганою архітектурою, і ця проблема вже була вирішена іншим чином, ніж той, який я розповім далі. Але ситуація стає все гірше. Сервер Б не може обробити стільки запитів, треба щось швидко придумати, а часу на зміну архітектури немає. Перше, що приходить у голову, віддавати не по одному об'єкту в JSON, а з масивом по десять, ні, по сто. Запитів буде точно менше. Стало краще? Складно сказати. З розрахунку, якщо помножити минулий час обробки об'єкту на сто, то ні, стало гірше. Логічне питання, а може на сервері Б щось дуже повільно обробляє дані?
Ні, заміри показали високу швидкість, а затримка відбувається саме у процесі передачі даних. То що, надто багато запитів та надто високий об'єм даних? Так. Тоді спробуємо стиснути дані. Чи не буде повільніше компресувати на сервері А і потім декомпресувати на сервері Б? Як я і сказав, сервери працюють доволі швидко, затримка тільки на каналі передачі даних. Тому я сподіваюсь, що ні. Як результат, ми отримали пришвидшення роботи у понад дванадцять разів, оскільки канал став значно більш вільний, а стиснення тексту, як ти вже розумієш, дозволяє дійсно гарно економити місце, і дев'ятсот кілобайт даних, саме така вага одного об'єкту, перетворювалися у декілька. Знову ж кажу, була архітектура, яка не готова до таких навантажень. Мій код вже прибрано і працює нормальне повноцінне архітектурне рішення, але вдумайся, канал був надмірно навантажений купою відносно важких даних, які просто бомбардували сервер. Ми їх об'єднали в пакети і стиснули, а сам процес компресії та декомпресії майже не займав часу. Звісно, трохи на себе відтягував, але це ніяк не порівняється з часом, який дані знаходилися просто на каналі. І ні, я не закликаю робити такі рішення, дійсно це рішення можна поставити під питання, але коли у тебе буде схожа критична ситуація і повний брак часу, згадай мене. Рекомендую переглянути Apache Commons Compress. Це найбільш широке рішення для питань архівації та компресії даних. Дана бібліотека підтримує неймовірно багато різних алгоритмів та форматів даних. Може працювати не тільки з ZIP, але й RAR, сім zip та купою інших. А якщо тобі потрібно поставити файл архіву під пароль, потрібна інша бібліотека lingala zip four j. На обидві бібліотеки лишу посилання під відео. Обов'язково переглянь, якщо цікаво. Традиційно підсумки. Стиснення або компресія, або архівація даних – це процес зменшення об'єму даних для оптимізації використання дискового простору або зменшення навантаження на канал під час передачі даних. Можна стискати як файли до zip-архівів, так і окремі рядки чи об'єкти до стиснутого масиву байтів. Для стиснення об'єкту об'єкт має реалізовувати інтерфейс Serializable і потрібно написати метод, який дозволить отримати байти цього об'єкту. Архівація також дозволяє об'єднати декілька файлів у один zip-файл і передавати ці файли як один. За стиснення треба платити. Чим сильніша компресія, тим більше часу займає процес. І навпаки, чим менше місця треба зекономити, тим швидше відбудеться стиснення. Підписуйся на телеграм в описі до відео, там будуть питання зі співбесід та чат для обговорення. Успіхів у навчанні, сподіваюсь, це відео було зрозумілим і цікавим. Чекаю на наступному уроці.